Вчора завершились вибори президента Туреччини. Переможцем вийшов Реджеп Таїп Ердоган. Давайте дізнаємося у українців, що вони думають про президента Ердогана і чи задоволені вони результатами виборів.
Ще такої немає думки впевненої. Ну, не знаю. Ну, по крайней мере, він все рівно наш друг України. Можливо, він і з Росії намагається підтримувати якісь дружні стосунки. Вже побачимо, не можу вам сказати точно. Я думаю, що це по-любому не найгірше. Хто його знає, як зміниться, якби прийшов його конкуренти до влади, якби змінилась політика і Туреччини, і ставлення до України, і до Росії. Зараз ми, по крайней мере, знаємо, як є.
Ну, він як Путін. Трошки. Ну, четвертий термін править. Путін 20 літ з ума зійшов, Ердоган теж зійде. Ну, він хоче усидіти на двох стільях. І з Європою, і з Росією. Тому що нам це якось, ну, не жарко, не тепло. Не холодно, не тепло. Тобто байдуже якось.
Я зараз живу у Туреччині, у Стамбулі, і ну, моє особисте ставлення, то воно досить неоднозначне, тому що дійсно у Туреччині 50 на 50% підтримують хто опозицію, хто президента. Як для мене, людини, да, з України, яка зараз там живе, то наче все непогано. І в мене немає якихось особистих скарг, але я думаю, що Ердоган і вашим, і нашим підтримує обидві сторони. І, на жаль, звісно, мене засмучує те, що і Росію він підтримує. Але його виступ, нещодавно був його виступ щодо того, що він і Україну хоче підтримувати, і не хоче втрачати зв'язки з Росією. Я думаю, що то є бізнес, і Ердоган не хоче втрачати той бізнес своєму, так сказати, правлінні.
Ну, це дуже складне питання, тому що насправді я не дуже слідкую за цими всіми політичними штуками. У нас занадто багато задач, але сам Ердоган, він доволі такий неоднозначний тип, бо він начебто нас підтримує в певних питаннях, але й намагається щось з Росією теж якби не залишити контакти. Тому я не знаю. Ну, треба звичайно, розбиратись більш детально, але поверхнево виглядає, начебто він такий людина, яка хоче сісти на два стільці.
З того, що я знаю про зернову зділку, наприклад, з Туреччиною, то дійсно Ердоган — це людина, яка намагається така, типу, вона трошки, як сказати, трошки скользка, вона намагається і побудувати певні контакти дійсно з Росією, але і підтримати Україну. Тому у мене відношення саме до Ердогана 50 на 50.
Я, як не громадянка Турції, не можу судити президента Турції.
Эрдоган более такой гибкий и нашим, и вашим. А тот был кандидат прозападный. Я бы думал, что лучше тот был бы.
Кандидат. Не очень доволен.
Та я, ну, на мою думку, що різниці між цими двома кандидатами не дуже суттєві. Ну, я так аналізував. Тому, ну, він Ердоган в першу чергу за свою країну просто думає. Він тому і росіянами якби торгує, і нам допомагає. Тому якби, ну, я не думаю, що і політика і цього була така ж сама. Він теж казав, я так розумію, що він би був з Росією в поганих стосунках не було. Тобто, ну, мені було б без різниці, хто був би з них. Я думаю, на нашу країну це суттєво не вплинуло.